Доброго ранку малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою. Весна це чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Про наближення весни ми дізнаємось по безліч змін в природі. Це ласкаве сонечко, що вранці заглядає у наше вікно, більш балакитне яскраве небо, дзвінки, голосні співи пташок. Та весняних струмочків. Кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбувається на наших очах, все навколо змінюється на краще, дихає, радіє. Природа пробуджується від зимового сну. Перший місяць весни берез, саме він виганяє зиму, запрошує весняне тепло. Пості, створюючи всі умови для настання довгоочікуваної весни, щоб вона непомітно вступила в свої права. Поступово розтає сніг, все, що було замерзлим, стає живим. Сніг та неповільно стає водою, яке вбирається землею і живить коріння дерев і рослин, запускаючи їх в життєвий цикл та заряджає новою енергією. Все, що було вкрито снігом, тепер вкрите краплинками води, яку все живо вбирає в себе, оживаючи і розквітаючи разом з березнем. З теплих країв прилітають перші пташки та з радістю стають до роботи. Деякі з них будують собі нові гнізда, а деякі відновлюють ті, що покинули восени, та радісно повідомляють всіх. Про прихід весни. Але березень не завжди може бути теплим і приємним у цьому місяці ще можливі холоди та морози. А чи знаєте ви, чому перший весняний місяць називається березень? Адже саме в цю пору починає квітнути добре нам знайоме дерево береза. Слідом за березнем настає квітень. Славиться тим, що дні стають довші, а ночі набагато коротші. Небо стає блакитним, покрите легким пілястими хмаринками, в якому світить ласкаве сонечко, що прогріває своїм ніжним промінням все навколо. А теплий і лагідний вітерець все несе тепло в ліси, поля та луки. Рослини вже починають цвісти, ліси поступово одягаються в зелене листя. А як казково та прекрасно, виглядають квітучі сади, що переповнюють повітря ароматом квітів, яблунь, груш, вишень та черемхи. Ось же прилетів і лелека. Недарма в народі кажуть прилетів лелека, весну приніс далека. Водойми також заселяють їх пернаті мешканці, качки, лебеді, прокидаються метелики, бджоли, мурахи починають наполегливо й невпинно працювати. А в лісі в цей час від зимової сплячки прокидається бурий ведмідь, борсук, їжачок. Зайчик і собі вже змінює своє зимове вбрання. Люди теж радіють весні, готуються до посівів, пророщують насіння. Третій весняний місяць травень. Це саме той місяць, коли тепло вже відчувається всюди. Повітря наповнене пахощами квітів, буянням трав, яскравим та свіжим листям на деревах, навколо яких пурхають метелики. А весь комашиний світ. Метушиться кожен у своїх справах. День радує яскравим сонцем. Іноді повіває теплий вітерець, розгойдуючи дерева, примушуючи шуміти молоде листя. Іноді ідуть теплі весняні грози. Земля заквітчала жовтогарячим килимом кульбаби, а на полях, луках та в лісі чути весняні співи пташок. А особливо радує спів солов'я. Травень це місяць буяння життя в природі, яскравих бар тепла та надії. Надії не тільки на добрий урожай, а й на найкращу долю. До побачення!